Я хочу зробити короткі такі ремарки з приводу того, що сьогодні відбувалося. По-перше, я підтверджую, що Сергій Пашинський змінив різко покази і сказав, що він стріляв стоячи. Це чітко прозвучало, він сказав, що він стріляв стоя. Тобто його версія різко помінялась. Друга коротка ремарка. Руслана Пашинська, дружина, яка перебувала під час конфлікту в автомобілі, відмовилась від дачі відповіді на наше питання повністю. Тобто вона одразу послалася на шістдесят третю статтю Конституції, і ми не змогли в неї з'ясувати жодного питання. Тобто вона просто відмовилась відповідати на наше запитання. Основне для нас те, що водій автобуса підтвердив те, що він побачив цього чоловіка тільки після того, як почув окрик «стоять, лежать». Тобто машина уїхала, Мерседес, повернувся чоловік, кричав «стоять, лежать», і тільки тоді вони його заметили. І він уже був в этот момент з пістолетом. Це основне, і з цього приводу хочу зауважити, що ми, скоріше за все, будемо просити зафіксувати показання пана Олійника в суді, тому що, ну, трош-, трошечки переживаємо за його безпеку, може, тому що основні показання ті, що даються в суді. Ну, є така процедура, можна зарані зараз клопотати перед слідчим і зафіксувати його показання в суді, щоб, ну, не переживати за його безпеку.
Одразу я не буду вам казати про жодні факти та про жодні обставини або твердження, які були озвучені під час цього одночасного допиту. На ці питання вам зможе відповісти слідчий, лише слідчий, і ніхто крім, крім, крім нього.
А чи правда, що пан Пашинський змінив свої покази дещо, якщо дивитися на ті, котрі давав від початку, до прикладу, щодо того, що він стріляв з положення лежачи, тепер він про це вже не говорить?
З цього приводу, щоб не було інсинуацій, було уточнення, уточнення щодо того, ви маєте на увазі це перший, перша публікація в Фейсбуку, так?
Ну так.
Ось, ну, дійсно, там відомості, які були викладені там, вони дещо неправильно відображають хід, який був. А проте це не зміна була показів. Ну, знов-таки, деталі я не можу казати.